Це перші секунди після кривавої різанини у центрі міста. На відео видно, як кілька молодиків тікають з місця події, а позаду чути, як біля одного із закладів чоловік кличе на допомогу. Швидку медичну допомогу викликали одразу через кілька хвилин після інциденту. На місці виявили 9 молодих людей, один з яких був із ножовим пораненням.
Він отримав колоте, проникаюче ножове поранення лівої половини грудної клітки, десь в ділянці 4-5 міжребер'я, <clears throat> і внаслідок чого була пошкоджена легеня. Його одразу відправили в операційну залу, де прооперували з приводу проникаючого ножового поранення правобічного гемопневмотораксу.
Допоки медики надавали невідкладну допомогу для потерпілого, працівники патрульної поліції розшукували ймовірних причетних до нападу.
Очевидці розповіли інспекторам, що особи, які ймовірно причетні до завдання тілесних ушкоджень, попрямували на вулицю Словацького. Охоронці порядку вирушили на вказану вулицю, де й виявили трьох осіб, схожих за описом. Під час поверхневої перевірки в одного із чоловіків інспектори виявили предмет, зовні схожий на пістолет, та набої до нього. В іншого громадянина ніж, а у третього чоловіка, ймовірно, бойові патрони.
Виявилось, що і затриманому хлопцю також потрібна була медична допомога, тож правоохоронці викликали бригаду лікарів.
Де впіймали нападника, який має забійні травматичні ушкодження обличчя. Буквально виїхала бригада Рівненської станції лікарська, і за 7 хвилин вони були на місці події. Що вони побачили? Вони побачили два наряди поліції. Цей затриманий перебував в кайданках, зняли з нього кайданки, оглянули. От, практично всі показники в нього були в межах норми, але в нього були забійні множинні рани на обличчі, гематоми і рвані рани нижніх повік справа і зліва. Був виставлений діагноз закрита черепно-мозкова травма.
Хлопця госпіталізували в обласну клінічну лікарню, де надали необхідну допомогу. Працівники патрульної поліції зі свого боку викликали слідчо-оперативну групу на місце сутички.
Попередньо відомо, що бійка відбулася під час раптово виниклого конфлікту між вісьмома чоловіками. Під час сутички та шарпанини один із них дістав ніж, яким завдав удари молодикам.
26-річного рівнянина із проникаючим пораненням грудної клітки госпіталізували. Крім того, у 21-річного жителя села Малинськ діагностували колото-ножове поранення руки, а у його 26-річного односельця колото-ножове поранення ноги. Медичну допомогу їм надали на місці події.
Нині слідчі Рівненського районного управління розпочали досудове розслідування. З місця події правоохоронці вилучили усі необхідні докази. Ірина Жуковська, Ангеліна Бурак, Денис Коломис та Михайло Мандзюк, телеканал ITV.